Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про тестнет від Morph, який, я вважаю, роздасть не менше, ніж проект Taiko, а можливо навіть і більше. В відео я вам розкажу про те, як правильно зробити цей тестнет, де потрібно робити транзакції, свапи, бріджі, а також деякі додаткові фішки, про які ніхто майже не знає і відео ніхто не розказує. І взагалі детальніше поговоримо, що це за проект, скільки в ньому інвестицій, які фонди стоять за ним, щоб детальніше розібратися, взагалі, чи роздасть цей проект, чи не роздасть. Але перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це дуже сильно допоможе просуванню мого каналу. Давайте детальніше розберемо, що це за проект. Як бачите, він зібрав 20 мільйонів інвестицій від таких як фондів, як Max, Dragonfly, Pantera Capital та Spartan Group. Детальніше про це ви можете дізнатися на сайті CryptoRank. Давайте детальніше перейдемо до того, як нам отримати дроп. Значить, переходимо на сайт Chainlist. Нажимаємо тут, пишемо тут Holesky, шукаємо тут Morph, нажимаємо Connect Wallet і додаємо її в MetaMask. Після цього ми переходимо на сайт Stakely, проходимо, вставляємо тут наш адрес MetaMask, нажимаємо, проходимо капчу, нажимаємо Verify. Після цього нам потрібно буде запостити твіт, нажимаємо тут, допустимо, Kick my Twitter username private, або ж не нажимаємо, нажимаємо Confirm, нажимаємо Tweet. Далі нас перекидає в Twitter, де нам потрібно буде запостити оцей от пост. Пізніше ми беремо посилання з нього. Після того, як ми запостили отут от Share, copy link, вертаємося назад, вставляємо. Все, і нам мають прийти наші тестові токени мережі Holesky. Після того, як вони нам прийшли, нам потрібно буде взяти також і тестові токени там мережі Morph. Як нам це потрібно зробити? Ми переходимо в їх Discord, проходимо верифікацію, тобто, ну, капча, не верифікація, така як на біржі, пишемо там faucet і також вставляємо наш там адрес MetaMask, і нам також надішлють наші тестові токени. Після цього, як нам це все прийшло, ми переходимо на перший сайт, це Morph Holesky, нажимаємо Connect Wallet, підключаємо сюди гаманець, нажимаємо депозит і міняємо з Holesky, щоб тут ці були Holesky, а в другому було Morph Testnet. Таким чином ми з Holesky будемо бріджити в мережу Morph Testnet. Таким самим це буде наша перша дія. Рекомендую зробити пару таких бриджів, можливо 5. Тобто з цієї мережі в цієї. Після цього, як ми це все зробили, переходимо на другий сайт. Тут нам потрібно буде робити свапи, тобто обмінювати монетки в мережі Holesky. Зараз поміняється мережа, і я детальніше про це розкажу.
Тобто тут ми маємо мережу, тобто тут ми маємо токен ефір, тут ми маємо токен USDT. Тобто тут ми вибираємо, допустимо, 0,1, нажимаємо swap і обмінюємо. І робимо чим побільше таких свапів. Рекомендую робити, можливо, 20 і так далі, щоб краще був, в принципі, прогрітий ваш аккаунт під цей тестнет. Також тут ви можете закинути, допустимо, додати різну ліквідність, і також на цьому сайті можете робити, ну, тут не можете робити бріджі, а знову ж таки, отут, от, повертаючись на цей сайт. Тобто також тут можете додати ліквідність, нажимати Create a Pair, допустимо, тут вибираєте Tether, ефір і додаєте ліквідність. Все, як ми робили в мережі, точніше в тестнеті від Taiko. Третя дія, нам потрібно перейти на сайт Abra Finance. І тут зараз покажу. Нажимаємо Launch App. Тут після того, як ми підконектили наш гаманець, нам потрібно тут буде вибрати USDT, але перед цим на сайті цьому BulbaSwap нам потрібно буде обміняти ефір на USDT, щоб у нас було USDT на балансі. Після того, як ми їх обміняли, заходимо сюди, нажимаємо на USDT, вибираємо Supply, нажимаємо Max і нажимаємо Deposit USDT. Після цього, як ця вся транзакція прийде, тобто, по суті, ми вже задіваємо третій сервіс. Тобто, першому ми задіяли там bridge, в другому swap, тут ми додаємо знову ж таки ліквідність, що є дуже і дуже круто, тому що тим самим наш аккаунт стає ще більш прокачуванішим і ще більш шансів на те, що ми отримаємо дроп. Звичайно, що такі дії потрібно буде повторювати по декілька разів. Тут мені транзакція не прийшла, але у вас вона прийде, вона проходить не за першим разом. Такі дії потрібно повторювати там декілька разів на місяць. Допустимо, місяць робити в цьому тестнеті там 15-20 транзакцій. І, в принципі, тоді вже можете претендувати на хороший дроп. Але я вам рекомендую кожен тиждень в цьому тестнеті робити хоча б там по 10, по 15 транзакцій для того, щоб у вас аккаунт в цьому тестнеті був не просто так. І зараз ми перейдемо до третьої дії, про яку майже ніхто не розказує, але вона також є досить важлива, про систему поінтів на одному з їхніх, так скажемо, сайтів. І остання наша дія, про яку мало хто говорить, це проект Morph Points, де ми будемо віддавати свої поінти. Зараз я вам розкажу, чому він такий важливий. Він такий важливий, тому що тут немає реферальної системи і за нього теж нам пообіцяли роздати дроп. Тобто лишня дія нам може принести потенційний ще один дроп. Значить, ми переходимо на цей сайт. Хочу вам наголосити, що всі посилання з відео ви знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Значить, ми заходимо сюди, вибираємо, що нам тут потрібно зробити, допустимо, вибираємо там Холеський ETH або Холеський USDT, знову ж таки, переходимо в кран, забираємо.
Це як додаткові. Далі нам потрібно зайти отут в Voting Power. І тут кожен день нам потрібно буде збирати оці всі штучки. Тобто оці голоса. Кожен день заходити на протязі там 7 днів і пізніше забирати ці голоса, тому що саме вони дадуть нам змогу голосувати на цьому сайті. Тобто ми забрали тут плюс 2, і ми заходимо сюди. Допустимо, тут у нас є дуже багато проєктів, і ми вибираємо ті проєкти, які ми ще не голосували. Рекомендую вам це робити по різних проєктах, не закидувати всі голоса в один проєкт, тому що нам тут не важливо, чи ми виграємо, чи не виграємо, нам тут головне зробити транзакції. Бачите, Successful Voting означає, що ми успішно проголосували. Вибираю, допустимо, ще один проєкт і віддаю їм свій голос. В принципі, все. Оце такі дії. Проект Morph Points, рекомендую вам робити його кожен день. Просто збирати там, допустимо, ці поінти на протязі 7 днів і в кінці там віддати їх, там вибрати оцих 7 чи більше, допустимо, проєктів, віддати їм свої голоса. Тому що за них також буде дроп, це дуже і дуже важливо. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня. Всі посилання з відео ви знайдете в телеграм-каналі, посилання на телеграм в описі. Всім дякую, хто дивився. До наступного відеоролика.